Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про нарцисичний розлад особистості. І так, це ті самі так звані нарциси, яких так часто демонізує популярна психологія. Але чи справді нарциси такі небезпечні? За якими ознаками можна визначити нарциса, навіть якщо вам довелося зустрітися з цією людиною вперше? І чому важливо розрізняти нарцисичний та антисоціальний розлад особистості? Саме про це сьогодні і поговоримо. Нарцисичний розлад особистості формується у людини, яка не здатна відчувати власну цінність та важливість. Така людина відчуває внутрішню пустоту, не відчуває себе цінною, не відчуває себе важливою. І саме тому намагається компенсувати такий стан через постійні вихваляння, через фантазії про якісь дуже величні досягнення. Така людина є дуже чутливою до критики. Не варто думати, що нарцисизм шкодить лише тим людям, які спілкуються з нарцисом. Насправді, нарцису, на жаль, теж не дуже легко. Люди, які не мають нарцисичного розладу особистості, можуть отримувати задоволення від того, що у них є. Звичайно, вони також можуть хотіти якихось досягнень, вони також можуть фантазувати про досягнення. Але ці фантазії і ця потреба в досягненнях не має у них так званого злоякісного характеру, тобто не підкоряє собі абсолютно все життя. Тобто людина без нарцисичного розладу особистості, наприклад, хоче підвищення у кар'єрі або хоче мати успішний бізнес. Але для неї це не означає, що абсолютно все має бути покладено на алтар цього досягнення, на відміну від людей, які страждають на нарцисичний розлад особистості. Набагато приємніше відчувати себе цінним, відчувати себе важливим і не залежати від думки про тебе інших людей. А люди, які страждають на нарцисичний розлад особистості, саме і залежать дуже сильно від думки інших людей. Чи означає це, що знаходитись в стосунках з нарцисом легко та приємно? На жаль, ні, не означає. Чому?
Нарциси насправді настільки зацікавлені собою, причому вони не милуються собою, вони не захоплені від себе, це тільки здається на перший погляд. Насправді нарциси настільки захоплені тим, щоб заповнити свою внутрішню пустоту, що в них просто немає можливості звертати увагу на інших людей. Тобто інші люди нарцисам просто здебільшого не цікаві. Або цікаві рівно настільки, наскільки вони допомагають нарцису відчувати себе важливими та цінними. Наприклад, нарцис буде хотіти стосунків з людиною, яка схильна подовгу вислуховувати про досягнення нарциса, про плани нарциса, про все, що стосується нарциса. І не буде намагатися багато розказувати про себе. Адже чого б це нарцис цікавився тим, що хтось там про себе розказує. Більш того, на жаль, для нарциса партнер або партнерка здебільшого є, скажімо так, певним аксесуаром. Тобто, або це дуже красивий партнер, або це партнер, яким дуже цікавляться інші люди, або це багатий партнер, або це партнер з успішною кар'єрою, або ще щось таке, що виділяє партнера, і поруч з цим партнером нарцис або нарциска відчувають себе набагато цікавішими, набагато важливішими. В чому тут проблема? Проблема в тому, що якщо з партнера спіткають якісь негаразди, наприклад, хвороба, втрата бізнесу, втрата кар'єри, якісь персональні проблеми, то, на жаль, в більшості випадків нарцис не буде залишатися поруч з такою людиною. Тобто очікувати від нарциса вірності – це, власне, марне заняття. Адже, наприклад, якщо ви маєте якусь улюблену біжутерію, наприклад, улюблене кольє, і це кольє, щось з ним трапилося, воно втратило свій вигляд і воно вам більше не подобається. Ви ж не будете зазвичай зберігати вірність аксесуару, який, наприклад, вийшов з моди або зламався, або втратив свій блиск. Ні, ви просто підете і знайдете новий аксесуар. На жаль, такими самими аксесуарами для нарцисів є люди, які їх оточують. Як же розпізнати нарциса навіть у тому випадку, якщо ви зустрічаєтеся з людиною вперше?
Одне із основних ознак – це те, що нарцис буде говорити 95% часу про себе, про свої досягнення, про свої думки, про те, який він молодець, про те, як йому всі заздрять і таке подібне. 5% він буде цікавитися, як ви ставитесь до того, що він або вона розповідає. Але жодних питань стосовно того, що ви за людина, що вас цікавить, які у вас є досягнення, нарцис задавати не буде. Або якщо навіть буде задавати, то тільки для того, щоб зрозуміти, наскільки ви можете бути йому цікаві як аксесуар. Ще важлива ознака – це різка зміна настрою та поведінки у відповідь на критику або на сумніви у досягненнях. Тобто людина, яка була абсолютно приязна, абсолютно в гарному настрої, абсолютно чудово з вами спілкувалася, у випадку, якщо ви навіть посмішкою показали, що, можливо, людина трохи перебільшує свої досягнення, людину можуть просто підмінити до навіть агресивного стану, до нападів, до вимог повірити, до вимог підтвердити, що саме нарцис є видатним і що досягнення нарциса також є видатними. Ну і відповідно нарциси здебільшого свої досягнення схильні значно перебільшувати. При цьому на перших певних зустрічах спілкування з нарцисом може бути доволі приємним, адже ці люди зацікавлені в тому, щоб заповнити свою внутрішню порожнечу тим, що інші люди ними захоплюються. І в першу чергу нарцис буде намагатися отримувати від будь-якої людини, з якою спілкується, це захоплення. Якщо ви з якихось причин даєте це захоплення, так, певний час такі стосунки можуть тривати, і певний час вам справді може бути цікаво спілкуватися з такою людиною. Але навряд чи надовго, оскільки кожна людина є трошечки-трошечки, але нарцисом. І кожна людина також хоче і має власне право розповідати і про себе, про свої досягнення, про свої проблеми, про те, що її цікавить. На жаль, у спілкуванні з нарцисом такої можливості і такого місця для того, щоб розмістити якісь свої думки і переживання, здебільшого немає. А якщо партнер або партнерка нарциса будуть вимагати бути вислуханими, вимагати, щоб на них звернули увагу, Це, скоріше за все, приведе до певних агресивних вчинків з боку нарциса або до розірвання стосунків. Нарцис може бути в успішних стосунках лише з людиною, яка здатна бути лише фоном, яка здатна бути лише аксесуаром і яка погоджується на таку роль. Власне, в такому випадку стосунки можуть тривати доволі довго, доти, доки або нарцис не знайде собі кращий аксесуар, або доти, доки людина, яка відіграє поруч з нарцисом роль аксесуара, не вирішить, що з неї досить і що вона також заслуговує на повагу, заслуговує на увагу і таке інше. Чому важливо розрізняти нарцисичний розлад особистості та антисоціальний розлад особистості? Нарциси самі по собі, в принципі, не є небезпечними для оточуючих. Так, вони є виснажливими, тому що постійно говорять про себе, так, від них не варто очікувати вірності, але в більшості випадків нарциси не будуть свідомо маніпулювати іншими людьми. Вони можуть маніпулювати тільки в тому, щоб отримати похвалу, щоб отримати визнання, щоб отримати те, чим можна заповнити свою порожнечу. Але це вони будуть робити несвідомо, і це вони будуть робити не для того, щоб отримати якийсь матеріальний зиск з іншої людини. На відміну від людей з антисоціальним розладом особистості. Таких людей називають соціопатами, і такі люди саме можуть бути агресивними, можуть свідомо маніпулювати іншими людьми, можуть свідомо принижувати інших людей. Нарциси також можуть принижувати, але не свідомо. Просто для того, щоб на тлі людини, яку вони принизили, самим виглядати краще. Це ви можете сказати, але в чому різниця? Що так, що так, людину принижують. Різниця є в тому, що нарцис, скоріше за все, не буде, наприклад, мститися. Тобто, якщо партнер або партнерка буде намагатися покинути нарциса, наприклад, через те, що втомилися бути аксесуаром в його житті або в її житті, нарцис не буде мститися. Нарцис піде шукати собі інший кращий аксесуар або придумає собі історію, в якому він такий чудовий і прекрасний, що поруч з ним людина просто, я не знаю, засліпилася і через те не може з ним поруч перебувати. А от людина з антисоціальним розладом особистості з великою вірогідністю буде саме мститися. Про антисоціальний розлад особистості ми поговоримо окремо.
Але важливо зазначити, що нарцисизм, який зайшов доволі далеко, тобто важка форма нарцисизму або так званий злоякісний нарцисизм, можуть мати багато спільного з антисоціальним розладом особистості. І головна межа, головний розділ тут саме в тому, чи людина свідомо порушує певні правила і вимоги, чи людина свідомо ображає іншу людину, чи людина свідомо маніпулює для того, щоб отримати певний матеріальний зиск, чи просто настільки зацікавлена собою, що просто не має можливості і не має сил цікавитися іншими людьми. Саме в цьому різниця між нарцисичним розладом особистості та антисоціальним розладом, який межує із злоякісним нарцисизмом. Також цікаво зазначити, як поводять себе нарциси на роботі в робочому колективі. По-перше, таку людину в робочому колективі майже завжди помітно. Нарцис просто не може не виділятися. Це для нього, практично не виділятися, для нарциса це практично не існувати. Тобто нарцис може виділятися або одягом, або якимись особливими умовами, які він буде для себе вимагати. Чого не буде хотіти нарцис, нарцис не буде хотіти працювати в команді, оскільки робота в команді означає, що успіхів також досягає вся команда. А для нарциса це завжди я, це мій успіх, це те, що я зробив, це те, чого я досяг. Ну, а інші люди знову ж таки робочі, але також аксесуари, які відтіняють ті досягнення, які нібито здобув сам один нарцис. Звичайно, в деяких випадках нарциси на роботі можуть бути абсолютно доречними. На таких позиціях, де справді потрібно, щоб людина сама багато працювала, щоб людина сама намагалася чогось досягти, щоб людина хотіла оцього визнання, щоб людина хотіла, щоб її там хвалили, підвищували і так далі і тому подібне. В таких випадках, в принципі, навіть доцільно приймати на роботу нарцисів, і якщо їм давати постійно похвалу, якщо їм постійно казати: слухай, ну ти самий кращий, тільки ти можеш це зробити. Тобто нарцисами через це можна, в принципі, маніпулювати. Але якщо робота має на меті колективну працю, якщо необхідно взаємодіяти з іншими людьми, якщо необхідно мислити в категоріях «ми», а не в категоріях «я», тоді, звичайно, нарцис не буде найкращим вибором для будь-кого, хто шукає собі співробітника, колегу або підлеглого. Чи можна, наприклад, на співбесіді визначити, що людина є нарцисом? Так, і доволі просто. Варто спитати про досягнення.
І просто дати людині про свої досягнення поговорити. І подумки порахувати, скільки раз людина скаже «я, я, я», і скільки раз в цих досягненнях, в розмові про ці досягнення буде фігурувати «ми». Так, деякі нарциси, знаючи таку свою особливість і знаючи, що це не дуже добре говорити «я, я, я», вони ніби привчають себе говорити «ми». Тому, якщо людина на співбесіді каже «так, ми досягли, ми зробили» і так далі і тому подібне, варто просто запитати, а який саме ваш вклад був у те, що ви розказуєте? Бо так здається, що ніби вашого вкладу там було і небагато. Таке питання жоден нарцис витримати не зможе. І буде намагатися переконати, показати, доказати, що тільки я, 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 що все було зроблено тільки цією людиною. Отже, нарцисичний розлад особистості спричинює проблеми як для самої людини, оскільки людина не може почувати себе добре і залежить від думки інших, і залежить від своїх справжніх або вигаданих досягнень. Нарцисичний розлад особистості створює проблеми для людей, які оточують нарциса, як у стосунках романтичних, як у стосунках партнерських, так і у стосунках робочих. Нарциса можна виявити, нарциса можна зрозуміти за тим, що він завжди розказує лише про себе, не цікавиться іншими людьми, не здатний ними цікавитися, сприймає інших людей як аксесуари до своєї примарної величі. І, на жаль, від нарциса не варто очікувати вірності. Але, на відміну від людей з антисоціальним розладом особистості, нарциси є менш небезпечними, оскільки вони несвідомо маніпулюють іншими людьми, вони просто так себе поводять через ту внутрішню порожнечу, яку вони відчувають. На відміну від них, люди з антисоціальним розладом особистості є справді небезпечними, і саме люди з антисоціальним розладом особистості можуть свідомо маніпулювати, можуть видурювати якісь кошти, можуть щось вимагати, можуть мститися, якщо, наприклад, партнер чи партнерка захоче покинути таку людину. І, як ми вже говорили, злоякісний нарцисизм, тобто нарцисизм, який дуже важкого ступеню розвитку, може мати багато спільного саме із антисоціальним розладом.
Ви можете спитати, чи погіршується стан людини із нарцисичним розладом особистості із плином часу. На жаль, так, здебільшого погіршується. Оскільки чим далі, чим старшою стає така людина, тим більше вона починає розуміти різницю між своїми реальними досягненнями та тими досягненнями, які в неї у фантазіях. Для таких людей доволі притаманна криза середнього віку, про кризу середнього віку є окреме відео на каналі. Такі люди, розуміючи, що вони не досягли того, про що вони мріяли і що вони вважали таким, що у них вже майже-майже є, вони можуть ставати більш агресивними, вони можуть ставати більш заздрісними, вони можуть руйнувати тривалі стосунки і намагатися шукати людей, які допоможуть їм цих примарних досягнень досягти в реальному житті. Тому знаходитись поруч з людиною, яка страждає на нарцисичний розлад особистості, не є легко і приємно. За виключенням, можливо, самих перших зустрічей, коли нарцис намагається, скажімо так, залучити вас до своєї свити, намагається залучити вас до захоплення своїми примарними або реальними досягненнями. Чи варто залишатися надовго поруч з такою людиною? Тут кожен вирішує сам для себе. Але варто пам'ятати, що кожен з нас трошечки, трошечки нарцис. У наступних відео поговоримо також про інші розлади особистості, про те, як їх розрізнити, а також про те, як бути у романтичних або у робочих стосунках з людьми, які мають ті чи інші розлади особистості. Бажаю вам, щоб поруч з вами знаходилися тільки ті люди, які вас цінують, поважають, готові вас вислуховувати, готові ставитися до вас так, як ви цього заслуговуєте. Миру, здоров'я, побачимось!